Всім привіт! З вами Олександр і я вітаю вас на каналі АГРАРІС. Починаємо новий робочий день у нашому комплексі в селі Млиниська. Сьогодні я планую внести добрива і об'єднати декілька земельних ділянок в одне поле. Також я буду тестувати нову техніку. До речі, залишився у мене один комбайн, той, що не працював, я його відразу продав. І вже, на жаль, ми не дізнаємося, що з ним було. Зате я придбав собі трактор Т сто п'ятдесят, такий трактор мені згодиться в комплексі. Ще я придбав розкидач сухих добрив М В У вісім, два плуга П Л Н чотири і П Л Н дванадцять. І ще сьогодні мені привезуть сіялку і культиватор. Ну а почну я роботу з завантаження добрив. Потрібно буде підживити землю перед посівом озимих. Закупив я три мішка аміачної селітри. Я думаю, мені на те поле її вистачить. Вирішив я піти складнішим шляхом. Мішки я буду завантажувати підйомником. Але його потрібно правильно виставити, щоб він гачком зацепляв захват мішка, бо по-іншому він не зачепиться. Але це класно, тому що схоже до реалізму.
Розкидач я вже підвіз поближче, щоб менше маневрувати трактором. З маневрами у нього є проблеми. Потім потрібно буде подивитись до системи рульового керування, бо мені керувати ним важко, якщо чесно. Звичайно, він не в кращому стані. Мені говорили, що мотор у нього потріпаний і що його буде краще відремонтувати або взагалі замінити. Але я вирішив глянути, на що він здатний. Тому зараз завантажимо добрива і поїдемо на поле. Заодно ми і обкатаємо цього трактора. Ось ці ділянки сьогодні потрібно буде об'єднати. На цьому полі ми з дідом молотили пшеницю, якщо пам'ятаєте. Солому ми віддали місцевим жителям, не було часу нею займатись. То люди за два дні під водами цю солому забрали. Я думаю, краще хай людям буде, ніж пропаде. Ну що, поїхали. От до мотора то потрібно буде дивитися. Цим трактором так же важко стартувати. З першої передачі він ледве рухається. О, зараз щось схопив. Знаєте, таке відчуття, що в нього проблеми зі щепленням. Зараз він наче нормально йде. Переганяв я його з сусіднього села. По трасі в холосту він нормально їхав. Ніяких проблем я з ним не помічав. А при навантаженні він, бачите, починає вимахуватись. Сьогодні на ньому попрацюємо і побачимо, в якому він стані, як він себе покаже. А що це його так сіпає? Що це таке? Це, знаєте, схоже на те, коли вмикаєш вищу передачу, але не вистачає обертів, і він оце починає сіпатись. Та що з тобою таке? Стоямба. Потрібно буде глянути до мотора. Чи це мотор, чи це щеплення. Бог його знає.
От зараз вал включив і все, він вже ледве їде просто. О, знову на другий раз нормально схопив. Взагалі цікаво, що це таке. Ну, зрозуміло, що щось йому явно бракує. Трактор, звичайно, хороший, просто його потрібно привести до толку. Все, що потрібно буде замінити. Мотор в ньому вже вбитий, мені це говорили, тепер я і сам це бачу. Навряд чи його вдасться відновити. Напевно, в такому стані він тільки під заміну може бути. Хоча можна спробувати відновити, гірше вже ми точно не зробимо. Якщо вже не вийде, от тоді замінимо. Ви, до речі, напишіть свою версію в коментарі. Будемо з вами розбиратися, в чому проблема і що з цим можна зробити. Це трактор для хардворку. От хто любить складнішу роботу виконувати, от цей трактор для вас. Та ну, це, це не робота. Я так бачу, що мені цих добрив може і не вистачити з таким темпом роботи. Але я спробую допрацювати з ним до кінця. Добрива я все-таки розкидав, ледве доклигав цей триста п'ятдесятий, так що на нього чекає капітальний ремонт. Потрібно буде його якось відновляти, тому що трактор хороший.
Сашка,
О боже, діду, що таке?
що ти стоїш?
Тож завожу трактор, зараз буду їхати, а що таке?
Гайда, помагай. <laughs> Я тут зараз.
Бляха, діду, я вже думав, щось горить. Смішно тобі. Ото дід. Що-небудь роби, аби просто не стояти на місці. До речі, поле тут буде невелике, його площа десь приблизно до шести гектарів буде. Два з половиною з них мої. Цю землю я взяв людей в оренду, заплатив людям трохи більше, ніж агрокомплекс, який орендував цю землю до мене. Раніше там людям платили по дві тисячі гривень на рік за гектар. Ну, а я платитиму дві з половиною тисячі гривень на рік. Різниця невелика, але людям буде добре і мені непогано. Смішна ціна за землю, якщо чесно, але такі реалії. Дві-дві з половиною тисячі гривень – це середня ціна за гектар в Україні. Звичайно, ціна з кожним роком збільшується, але знаєте, там на копійки. Я думаю так, головне, аби земля не пустувала, і людям був би хоч якийсь дохід. Можливо, з часом щось зміниться в кращу сторону, хто його знає. Ну, Кіровець аж розігнався. У мене взагалі таке враження, що він не відчуває навантаження. Він якось так спокійно йде, як то прицеп якийсь волоче, а не дванадцятикорпусний плуг. Зрозуміло, що в нього вистачає потужності під капотом. Чи це мені після Т сто п'ятдесят так здається? Хто його знає. От, а плуг такий довгий, треба акуратно розвернутися, аби не зачепити якесь дерево. До речі, цей Кіровець – це самий толковий трактор в комплексі. Я маю на увазі, він в самому кращому стані. З ним поки взагалі проблем не спостерігається. Якщо, звичайно, не думати про розхід палива. А солярки він споживає, дай Боже. До речі, дійдемо до кінця і заради цікавості гляну, скільки він солярки візьме з цього поля.
Я вам скажу, багато солярки він бере. Навіть дуже багато. Щоб ви розуміли, з шістсот сорока літрів у мене залишок двісті п'ятдесят літрів. Це майже чотириста літрів солярки він взяв. Це нереально просто. Терміново потрібно буде перебирати паливну систему, коригувати розхід палива, бо ним не те, що невигідно працювати, ним взагалі з комплексу невигідно виїжджати. Це ж капець просто. Так, а що це дід стоїть? Дід?
Що?
А що це ти стоїш?
Я їсти хочу.
А, у вас обід. Ну, смачного.
Дякую.
<laughs> Будь ласка. То дід зголоднів. Ну все, можна сказати, завершили ми оранку на цьому полі. Нормальний такий кусок вийшов. Ще зараз по краям поля пройду і буде файно. На полі ми закінчили роботу. Ходімо глянемо, бо вже привезли мені культиватор і сіялку. Викупив я собі ось такий культиватор ка пе ес чотири. Мені поки його буде достатньо, я так думаю. А от сіялка мене трохи спантеличила. Просто вона виявилась набагато більшою, ніж була на фото. Мені здавалося, що вона буде схожа щось там до ес ес те шість чи щось тому подібне. Але я хотів саме імпортну, але невелику. А вона виявилась набагато більшою. І от тепер я думаю, чи поволоче цю сіялку цей ем те зе. Оце то питання. По дорозі перегнати, звичайно, зможе, а от по культивованому полю не знаю. Але вже дізнаємося про це в наступному відео на посівній озимих.
На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Це говорить про те, що моя робота не даремна. Буду вдячний вам за ваш актив під відео. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео і, звичайно, пишіть коментарі. Вам я бажаю мирного неба над головою, честь і шану для наших воїнів, гріють душу новини з Херсону. Все буде добре, бережіть себе і почуємось.